У світі людей завжди настають часи великих відкриттів, научних знахідок, розумінь процесів, які колись здавалися казковими. Ми можемо все змінити, думав Роберт Оппенгеймер, творець атомної бомби. Я можу врятувати всіх людей, думав німецький вчений Фріц Габер. Під його керівництвом було створено першу хімічну зброю, яку будуть використовувати нацисти, через яку помре десятки тисяч, а потім мільйонів людей. Його дружина – одна з перших докторів наук серед жінок у Німецькій імперії. Ідейна пацифістка Клара Іммервал пустила собі кулю в груди, коли дізналась, що чоловік буде керувати першою хімічною атакою під Іпром у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Випробування на звичайних людях зброї масового враження, як приховувало смерті радянське керівництво, до яких методів вони вдавалися, історії реального життя світу людей, як невідомий вчений з України врятував мільйони життів. Мене звати Антон, це канал три на чотири. Ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки. Чи може наука врятувати людство? Історія звичайного краматорського будинку, в якому у вісімдесятих роках ХХ століття почали вмирати люди з однієї квартири. Спочатку померла молода дівчина вісімнадцяти років, потім її шістнадцятирічний брат. Лікарі ставили діагноз лейкоз, і тільки після смерті їх матері почали з'являтись запитання та легенди про жахливий будинок, який наділений містикою та паранормальщиною, про квартиру, в якій помирають сім'ї. Ця історія облетіла всю Донеччину, але тільки батько цієї сім'ї забив на сполох, що смерті пов'язані не з містичними легендами, а з реальною квартирою. Тільки через вісім років після першої смерті вдалося домовитись про перевірку будинку радіологами. Із спогадів лікаря-радіолога Миколи Савченко.
До нас звернулися з проханням виміряти радіаційний фон однієї з квартир. Ми, за звичкою, увімкнули прилади вже на території двору. Обидва дозиметри зашкалило за двісті мікрорентген в годину. Це в десять разів вище норми. Що ближче я підходив до дитячої, то більший фон показував прилад. Біля стіни, на рівні метра від підлоги, стрілка дозиметра завмерла на позначці двісті рентген в годину. Рожева, гостра доза понад чотириста рентген в годину вважається несумісною з життям.
Багатьох людей врятувало те, що доза була розтягнута в часі.
Звістка про загадкову дитячу кімнату облетіла всю Україну. Люди боялися появи симптомів хвороби у своїх дітей. Науковці та лікарі не могли пояснити, чому утворювався такий високий радіаційний фон. Спочатку вважали, що це кобальт, але за цей час він вже б два рази розділився та зник. Було прийнято рішення людей з будинку розселити, а стіну вирізати. Перед цим забезпечити безпеку людей свинцевими пластинами. Стіну вирізали та транспортували на КАМАЗі до Київського інституту ядерних досліджень. На той час легенда та містичне пояснення цієї ситуації тільки росли. Люди вигадували та боялися, але, як ми знаємо, Радянському Союзу на настрій суспільства було все одно. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яностого року стали відомі результати розслідування. В стіні був цезій сто тридцять сім, який є смертельним для людини. Але яким чином у панель Краматорського будинку потрапив смертельний ізотоп? Коли ампулу розміром вісім на чотири міліметри витягли зі шматка бетону у Київському інституті ядерних досліджень та за номером визначили її місце реєстрації, не склало труднощів з'ясувати, що ізотоп повинен був перебувати в вимірювальному приладі, що видобував гравій та щебінь. Але перед Великою Олімпіадою йшло таке ж масштабне будівництво Радянського Союзу та підготовка показати всю велич світу. Хто такий Радянський Союз? В той час була загублена капсула з цезієм на кар'єрі по видобуванню щебня, але пошуки її швидко припинилися за наказом та дзвінком Кремля. Вони не могли зупинити будівництво, тому що треба було показати велич всьому світу. Тому смертельний подарунок потрапив у стіну звичайних людей. Це офіційна історія-легенда цього випадку, але є і альтернативна. Все двадцяте століття було перегонами за отримання хімічної та атомної зброї, а також дослідженнями по впливу на людей цими засобами масового ураження. Тому випробування на людях, як військових, так і звичайних, було нормальним для Радянського Союзу, для його керівництва. Капсула з цезієм потрапила у стіну не випадково. Схожі випадки були і у Харкові, Кропивницькому. Безліч міст України були вражені випробуванням радіацією. Військові досліджували вплив радіації на звичайних людей, як переносять це діти, як один радіаційний ізотоп впливає разом з іншим, як різний клімат впливає на смертність людей від радіації. Чи можливо підготувати людей до радіаційного удару? Вчені Радянського Союзу разом з військовими документували свої злочини та шукали ідеальну зброю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році маршал Георгій Жуков командував проведенням тоцьких навчань, у ході яких відпрацьовувалась можливість прориву оборони противника із застосуванням атомної зброї. Тоді радіоактивного опромінення зазнали понад сорок тисяч військовослужбовців і майже десять тисяч місцевих жителів. Усі вони просто не знали, що отримували дози радіації, що різко підвищують ризик онкозахворювань та хромосомних мутацій, а також призводять до дитячої смертності серед мирного населення. Десятки тисяч людей померло, десятки тисяч залишилися скаліченими. Такі випробування були й над в'язнями, які відбували довічне покарання, або політв'язнями. На випробуваннях атомних вибухів поряд з місцем ураження будували окопи, в яких знаходились в'язні. Таким чином вчені шукали відповідь, як радіація вплине на людину після вибуху атомної бомби. Ще один дослід полягав у тому, жінок з відрами радіаційних відходів примушували йти по полігону до важкої техніки, виливати відходи на танки та гармати, а потім їх мити. Жінки піддавалися ураженню радіації та помирали, а військові вчені шукали свою ідеальну зброю. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Фріцу Геберу вручать Нобелівську премію за синтез аміаку зі складових його елементів. Його дослідження покладуть зміни у все сільське господарство світу, добрива та захист. Це змінить підхід до роботи з землею. Деякі вчені будуть вважати його винахід спасінням людства. Напевно, по цим причинам з нього знімуть звинувачування та виправдають за створення та використання хімічної зброї у Першій світовій війні. За вбивство десятки тисяч людей його повернуть до наукової діяльності та дозволять винайти ще жахливіші методи швидкого знищення людей. Габера вважають батьком хімічної зброї. У нього й по цей день багато шанувальників. Він поклав початок виготовлення хімічної зброї у Радянському Союзі. Аби не він, цього б не почалося, або почалось трошки далі. Його дружина Клара – німецький хімік єврейського походження, дослідниця в галузі фізичної хімії, організовувала навчальні курси з хімії та фізики для жінок, паралельно проводячи антимілітаристську просвітницьку діяльність у тисяча дев'ятсотих роках.
На противагу Фріцу, котрий на той час був задіяний у розробці хімічної зброї, яка велась тоді дуже активно. Після отримання звістки про масові загибелі на полях Першої світової війни від спроєктованих Фріцом газових атак із застосуванням хлору, вона вчинила самогубство, застрелившись із його табельної зброї.
Oh, you let your feet run wild. Time has come as we all go down. Yeah, before the fall, ooh, my. Do you dare to look
У ту ніч, коли Фріц Габер вперше одягнув свій капітанський мундир і святкував перше застосування зброї масового знищення власного винаходу, Клара покінчила життя самогубством другого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Вона взяла армійський пістолет чоловіка і натиснула на гачок в саду власного будинку. Історія відомого заводу «Радикал» у Києві захоплює своєю трагічністю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році було збудовано велике підприємство по виготовленню різної хімічної продукції. Довгий час завод був засекречено. Ходили легенди про високі зарплати та чудове життя працівників заводу «Радикал». Це було передове місце для отримання хімічних речовин для військових та енергетиків. За іронією долі, після руйнування Радянського Союзу розпався і завод «Радикал», але з собою він приніс двісті тонн ртуті, яка просочилась в українську землю, і протягом десятиліть є техногенною катастрофою, про яку не прийнято говорити. У дві тисячі другому році завод визнали банкротом та передали на розформування. Але нас цікавлять не прямі наслідки заводу «Радикал», а збудований гуртожиток на території заводу у шістдесятих роках, в якому проживали працівники. Група дослідників спостерігала за тим, як впливають хімікати на простих робочих. Люди, які працювали на заводі, хворіли на аутоімунні захворювання та у ранньому віці помирали. Ці дані ретельно приховувалися, в гуртожиток постійно приїжджали нові працівники. А старих просто переводили по території всього Радянського Союзу. Щоб не було ніяких підозр, гуртожиток заводу «Радикал» був будинком-експериментом, де визначали вплив радіації на людину. Все радянське існування було побудоване на спостереженні та дослідницькій діяльності з приводу атомної та хімічної зброї. Як впливає радіація на людей, шукали вчені Радянського Союзу. Чи може наука врятувати людей від себе? Філософський контекст, який кожен вчений розглядає по-своєму, тому що він також людина, як і ми. Вчені – це сучасна зброя, зброя майбутнього. І той сильніший, хто навчився їх контролювати. двадцяте століття було поділено авторитарною диктаторською владою, шовінізмом та важливою місією по створенню ідеального світу та ідеального суспільства. Тоталітарні методи Радянського Союзу призвели до мільйонних втрат серед мирного населення. Досліди на людях, радіація – це тільки маленький камінчик у пошуках ідеальної зброї. Німеччина ж впроваджувала свою ідеологію на своїх науковців, які вважали, що врятують світ. І тут ми підійшли до основної тези цього відео: чи врятує наука людство? Наш альтернативний погляд каже, що наука, як і релігія, ідеальна тільки на папері. В реальності все залежить, в яких руках вона опиниться, хто буде нею маніпулювати та керувати, яка гармонія поглядів в ній використовується, які принципи ставляться на перший лад. Виправдати надлюдські дослідження тим, що тепер можна обробляти землю якісніше, приводить нас тільки до мертвої статистики. Щоб не закінчувати цей випуск на сумній ноті, є історія українського вченого, який, на наш погляд, реально рятував людей. Перший ефективний противогаз винайшов хімік українського походження Микола Зелінський для захисту вояків на Східному фронті. Він додумався використати адсорбуючу речовину та активоване вугілля, яке сам і винайшов. Це виявилося ефективнішим засобом, ніж просочені різними речовинами пов'язки, які використовувалися до того. Протигаз Зелінського захищав від хлору, фосгену і іприту і сприяв значному зменшенню смертей від бойових газів. Таким чином, українці рятували двадцяте століття від жахливих монстрів. Так і зараз українці стоять на захисті нормального сучасного людства. З вами був канал три на чотири, мене звати Антон. Дякую за вашу активність, за вашу підтримку. Ми постаралися для вас. Все буде Україна! Ми переможемо. Слава З С У!